Святе письмо Старого та Нового Завіту. Старий завіт. П'ятикнижжя Мойсея. Книга Буття. Розділ Перший. На початку. Сотворив Бог небо і землю. Земля ж була пуста і порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: Нехай буде світло, і настало світло. І побачив Бог світло, що воно добре. Та й відділив Бог світло від темряви. Назвав же Бог світло День, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Тоді сказав Бог: Нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод, і зробив Бог твердь. І відділив води, що під твердю, від води, що над твердю. Тож сталося так. І назвав Бог твердь небом. І був вечір, і був ранок, день другий. Тоді сказав Бог: Нехай зберуться води що під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суша. І так сталося. І назвав Бог сушу земля, а збір вод назвав морями, і побачив Бог, що воно добре. І сказав Бог Нехай земля, зростить рослини, траву, що розсіває насіння, і плодові дерева, що родять плоди з насінням за їхнім родом на землі. І так – Сталося. І вивела земля з себе рослини траву, що розсіває насіння за своїм родом, і дерева, що родять плоди з насінням у них за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре. І був вечір, і був ранок, день третій. Тоді сказав Бог. Нехай будуть світила на твердій небесній, щоб відділяти день від ночі, і нехай вони будуть знаками для пір року, для днів і років. Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю. І так сталося. І зробив Бог два великі світила світило більше, щоб правити днем. А світило менше, щоб правити ніччю, і також зорі. І примістив їх Бог на тверді небесні, щоб освітлювати землю та правити днем і ніччю і відділяти світло від темряви. І побачив Бог, що воно добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. Тоді сказав Бог, нехай закишать води живими створіннями, і нехай птаство літає над землею попід твердю небесною. І сотворив Бог великих морських потвор і всілякі живі створіння, що повзають та кишать у воді за їхнім родом, і всіляке птаство крилате за його родом. І побачив Бог, що воно добре. І благословив їх бог, кажучи Будьте плідні і множтеся, та наповняйте воду в морях, і птаство нехай множиться на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. Тоді сказав бог. Нехай земля виведе з себе живі створіння, за їхнім родом. Скотину, плазунів і диких звірів за їхнім родом. І сталося так. І сотворив Бог диких звірів за їхнім родом, скотину за родом її, і всіх земних плазунів за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре. Тож сказав Бог СОтворімо людину на наш образ. І на нашу подобу. І нехай вона панує над рибою морською, над птаством небесним, над скотиною, над усіма дикими звірями і над усіма плазунами, що повзають на землі, і сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її, чоловіком і жінкою сотворив їх. І благословив їх Бог і сказав їм: Будьте плідні, і множтеся, і наповняйте землю та підпорядковуйте її собі, пануйте над рибою морською, над птаством небесним і над усяким звірем, що рухається по землі. По тому сказав Бог Ось я даю вам усяку траву. Що розсіває насіння по всій землі, та всяке дерево, що приносить плоди з насінням, вони будуть вам на поживу. Всякому ж дикому звірові, всякому небесному птаству і всьому, що повзає по землі і має в собі живу душу, я даю на поживу всяку зелень трав. І так сталося. І побачив Бог усе, що створив, і воно було дуже добре. І був вечір, і був ранок, день шостий. Книга «Буття» Розділ другий. Так закінчено небо і землю з усіма її оздобами. Бог закінчив сьомого дня своє діло, що його творив був, і спочив сьомого дня від усього свого діла, що творив був, і благословив Бог сьомий день і освятив його. Того бо дня спочив Бог від усього свого діла, що творячи зробив був. Таке було походження неба і землі, коли сотворено їх. Коли Господь Бог творив небо і землю, не було ще на землі ніякої польової рослини і не росла ще ніяка трава на полі, бо Господь Бог не посилав дощу на землю, і не було людини, щоб порати землю. Але виходила волога з землі і напувала всю поверхню землі. Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху. Та вдихнув йому в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. Господь Бог насадив сад у едемі на сході і оселив там чоловіка, що його був утворив, і виростив Господь Бог із землі всяке дерево, принадне на погляд і добре для поживи, і дерево життя посеред саду, та й дерево пізнання. Добра і зла. Зедему ж виходила ріка, щоб зрошувати сад, і звідти розділялась вона на чотири течії. Ім'я першої пішон. Це та, що обтікає весь Хавіла край, де є золото. А золото цього ж краю добре. Там же є пахуча смола і онікс камінь. Ім'я другої ріки Гіхон. Вона обтікає весь куш край. Ім'я третьої ріки Тигр. Вона тече на схід від Ашуру. Четверта ж ріка Евфрат. Узяв Господь Бог чоловіка і осадив його в Едемському саді, порати його і доглядати його, та й дав Господь Бог чоловікові. Таку заповідь З усякого дерева в саду їстимеш, з дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно, вмреш. Тоді сказав господь Бог. Недобре чоловікові бути самому, сотворю йому поміч відповідну для нього. І сотворив Господь Бог із землі всіляких польових звірів і всіляких птахів піднебесних, і привів їх до чоловіка, щоб побачити, як він назве їх, як саме чоловік назве кожне живе сотворіння, щоб воно так і звалося, і дав чоловік назви всякій скотині, всякому птаству піднебесному і всякому звірові польовому, але для чоловіка. Не знайшлося помочі йому придатної. Тоді Господь Бог навів глибокий сон на чоловіка, і коли він заснув, узяв одне з його ребер і затулив те місце тілом. Потім з ребра, що його взяв від чоловіка, утворив Господь Бог жінку і привів її до чоловіка. І чоловік сказав. Це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою, бо її взято від чоловіка. Так то полишає чоловік свого батька і матір і пристає до своєї жінки, і стають вони одним тілом. А були вони обоє чоловік і його жінка, нагі та одне одного. Не соромилися. Книга «Буття», розділ 3. З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. Він і сказав до жінки Чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді. Жінка відповіла Змієві, нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саді, тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам не їжте його, ані не доторкайтесь, а то помрете. І сказав Змій до жінки: Ні, напевно, не помрете, бо знає Бог, що коли скуштуєте його. То відкриються у вас очі, і ви станете, як бог, що знає добро і зло. Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи і гарне для очей, і приманювало, щоб усе знати, і взяла з нього плід та й скуштувала, і дала чоловікові, щоб був з нею, і він теж скуштував. Тоді відкрилися їм обом очі, і вони пізнали, що вони нагі, тимто позшивали смаківне листя і поробили собі пояси. Але почули вони відлуння голосу Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди, і сховався чоловік із своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. Тоді Господь Бог. Покликав чоловіка і спитав його: Де ти? Той відповів: Я чув твою луну у саді і злякався, бо я нагій. Тож і сховався. Він же сказав: Хто тобі сказав, що ти нагій? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти? Чоловік відповів: Жінка, яку ти дав мені, щоб була зо мною, дала мені з дерева, і я їв. Тоді господь бог сказав до жінки, Що ти це наробила? Жінка відповіла. Змій обманув мене, і я їла. Отож, господь Бог сказав до Змія: За те, що ти вчинив це. Будь проклятий з поміж усякої скотини та з поміж усіх диких звірів. На череві твоїм будеш повзати і їстимеш землю по всі дні життя Твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту. А жінці сказав: Помножу вельми болі твої і твою вагітність, в болях будеш народжувати дітей, і тягти буде тебе до твого чоловіка, а він буде панувати над тобою. Адамові ж сказав, За те, що ти послухав голос твоєї жінки. І їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе, в тяжкім труді живитимешся з неї по всі дні життя Твого, терня і будь буде вона тобі родити, і їстимеш польові рослини, в поті лиця Твого їстимеш хліб твій, доки не вернешся в землю, що з неї тебе Взято. Бо ти є порох і вернешся в порох. Тоді Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона була мати всіх живих. Та й зробив Господь бог Адамові та його жінці одежу з шкури і одягнув їх. І сказав господь бог. Оце чоловік. Став як один з нас, знаючи добро і зло. Тож тепер, аби лишень він не простяг своєї руки і не взяв ще із дерева життя, а з'ївши, не став жити повіки. Тому вислав його Господь Бог з Едемського саду порати землю, що з неї був він узятий, і вигнав він Адама. І поставив від сходу до Едемського саду Херовима з полум'яним миготливим мечем, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Книга «Буття» розділ Четвертий. Адам спізнав Єву свою жінку. Вона завагітніла і породила каїна та й сказала. Я придбала людину з Господньої ласки. Потім вродила також брата його, Авеля. Авель був вівчар, а Каїн поров землю. По якомусь часі Каїн приніс Господові жертву з плодів ріллі. Та й Авель приніс жертву з первістків отари своєї, і то з найгладкіших. І споглянув Господь на авеля і на його жертву, на каїна ж і на його жертву не споглянув. Розсердився Каїн вельми і похмурнів. І сказав Господь до Каїна, Чого ти розсердився? Чому похмурнів? Коли чиниш добре, будь погідний, а коли ні, то гріх на порозі чигає. він і так володів тобою, але мусиш над ним панувати. І сказав Каїн до Авеля, свого брата. Ходімо в поле, і коли вони були в полі, Каїн напав на Авеля, свого брата, і убив його. Тоді Господь сказав до Каїна, Де Авель, брат твій? Той відповів: Не знаю. Хіба я сторож брата мого? А Господь промовив, Що ти вчинив? Ось голос крові брата твого кличе до мене з землі. Тепер же проклятий ти від землі, що відкрила свої уста. Щоб прийняти кров брата твого з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона вже більше не дасть тобі свого врожаю, втікачем і волоцюгою будеш на землі. І сказав Каїн до Господа. Кара гріха мого занадто велика, щоб її винести. Проганяєш оце мене сьогодні з цієї землі. І від лиця твого мушу ховатись, і втікачем та волоцюгою маю бути на землі, і перший, хто мене зустріне, вб'є мене. Тоді Господь сказав до нього Якщо хтось уб'є каїна, то зазнає помсти семеро. та й поклав Господь на каїні знак, щоб не вбивав його той, хто зустріне його. І відійшов Каїн від лиця Господа і оселився в краю нод на схід від Едему. Каїн спізнав свою жінку, і вона зачала, і вродила єноха. Він збудував також місто і назвав це місто іменем свого сина Енох. В Еноха ж народився ірад. Ірад породив Мегуяела. Мегуяел породив Матусаїла. Матусаїл породив Ламеха. Ламех узяв собі дві жінки. Одній було ім'я Ада, а ім'я другій Цілла. Ада породила Явала. Він був батько тих, що живуть у шатрах і випасають худобу. Ім'я брата його Ювал. Цей був батьком усіх гуслярів та дударів. Ціла ж і собі породила тувал Каїна, що кував з міді і заліза всяке знаряддя. Сестра Тувал Каїна була Наама. Ламех сказав своїм жінкам. Адо і Цило, слухайте мій голос Жінки Ламехові, зважайте на моє слово, бо я забив чоловіка за мою рану. А дитя у відплату за синяк. Як за каїна було в семеро помста, то за ламеха сімдесят сім разів. Тоді Адам знову спізнав свою жінку, і вона вродила сина і назвала його Сет, бо, мовляв, Бог дав мені другого нащадка замість авеля, що його вбив каїн. Усе теж народився син, і він дав йому ім'я Енос. І тоді почали закликати ім'я Господнє. Книга буття розділ п'ятий. Ось книга родоводу Адама. Коли Бог сотворив людину, він сотворив її на подобу Божу. Сотворив він їх, чоловіка і жінку, і благословив їх, і дав їм ім'я людина, тоді, коли сотворив їх. Як прожив Адам 130 років, то народився в нього син на його подобу і на його образ, і дав він йому ім'я Сет. Віку ж Адамового. Після того як народився сет, було вісімсот років і породив він інших синів і дочок. Всього прожив Адам 930 років і аж тоді помер. Як Сетові було сто п'ять років, народився в нього Енос, а породивши його, жив сет ще вісімсот сім років і породив синів та дочок. Всього сет. Прожив 912 років аж тоді помер. Як Еносові було 90 років, народився в нього Кінан. А породивши його, жив Енос ще 815 років і породив інших синів і дочок. Усього прожив Енос 905 років і потому помер. Як Кенанові було 70 років, породив він Магалаліела. а породивши його, жив Кенан ще 840 років і зродив синів та дочок. Всього прожив Кенан 910 років і потому помер. Як Магалеєлови було 65 років, він породив Яреда, а породивши його, Жив Магалеєл ще 830 тридцять років і породив інших синів та дочок. Усього прожив Магалалієл 895 п'ять років і тоді помер. Як Яредові було сто шістдесят два роки, він породив Еноха, а породивши його, жив яред ще вісімсот років і породив інших синів. Та дочок. Усього прожив Ярет 962 роки і потому помер. Як Енохові було 65 років, він породив Матусаїла. Енох же ходив з богом, а породивши Матусаїла, жив іще 300 років і породив інших синів та дочок. Усього прожив Енох 365 років. Енох ходив з богом, та й не стало його, бо Бог узяв його. Як мутусаїлові було 187 років, він породив ламеха. А породивши його, Матусаїл жив ще 782 роки і породив інших синів та дочок. Усього прожив Матусаїл 969 років. І потому помер. Як Ламехові було сто вісімдесят два роки, він породив сина і дав йому ім'я Ной. Кажучи, Цей порадує нас у нашій праці та й у трудах рук наших, що їх зазнаємо від Ріллі, проклятої Богом. А породивши Ноя, жив Ламех ще 595 років. І народились у нього інші сини та дочки. Всього прожив Лемех 777 років і тоді помер. Як Ноєві було 500 років, він породив сима, хама та яфета.